Сили визволення Курської Народної Республіки завершили охоплення та блокування Суджі, де два російські батальйони потрапили в оточення.
А вот у меня на фронте интересный случай был. Мы как раз под Курском стояли. Я
Зараз триває просування в напрямку селища Мирне, що в бік Курська від Суджі. На західному фланзі триває рух і контроль в зоні населеного пункту Кореневе, де ворог спробував огризатись. Ми зараз спостерігаємо бої за це селище і навколо нього. Скоріш за все, сили визволення Курщини будуть рухатись у бік Рильська, де був удар по російській колонії. Ну а центральний наступ – це просування на Льгов, де рух найбільш динамічний. Це місто на шляху до Курської АЕС. Нещодавно ми говорили про бойові дії на цьому напрямку поблизу Анастасівки. Зараз це бойові дії поблизу селища Кромські Бики. До Льгова там 15 кілометрів. А потім, якщо вдасться вийти на трасу, то звідти на схід по дорозі близько 25 кілометрів до Курчатова, де й розташована атомна електростанція Російської Федерації.
На третій день після заходу в Курську область якихось добрих людей іноземна преса почала аналізувати, що ж там власне відбувається. Що там в основному пишуть? Я вибрав найяскравіший фрагмент. Україна у Курській області менш ніж за 48 годин захопила більше території, ніж за весь період літнього контрнаступу 23-го року. Це в The Telegraph порахували. Також там пишуть, що бої у Курській області переслідують три основні цілі. Це відволікання росіян від наступальних операцій у Донецькій області, сіяння розбрату всередині самої Росії і просування угоди про обмін територіями під час потенційних майбутніх переговорів. Чи вам стало зрозуміліше, що відбувається в Курській області, і головне, яку мету переслідують люди, які реалізовують там задумане?
Казати, що з самого початку бойові дії в Курській області були незрозумілі, то навряд чи можна сказати. Українці розуміють, що йде війна. Українці розуміють, що ми так ведемо бойові дії, в тому числі ударяємо по території Російської Федерації, звідки відбувається агресія щодо України. І, звичайно ж, з розумінням, наскільки ми глибоко, довго і аргументовано переконували наших союзників, що нам треба надати зброю для того, щоб бити по території Російської Федерації, знищуючи їх склади, ворожу силу, техніку, то, звичайно ж, було зрозуміло, що ми так само скористаємося можливостями зайти своєю технікою, своєю живою силою і вже безпосередньо знищувати їх на території Росії. <clears throat> Звичайно ж, це логіка, яку ми довго розказували, що це логіка здорового глузду, і, звичайно ж, ми нею скористалися. Для росіян <clears throat> стало несподіванкою тим, що лінія фронту переважно пролягала по території України за незначним винятком кількох добровольчих рейдів, тоді, коли російські добровольці саме заходили на територію Росії і створювали там інформаційні приводи, принагідно знищуючи якісь частини військових сил. На сьогоднішній день ми бачимо, що та лінія фронту, яка називалася українсько-російським кордоном, яка свого часу була порушена росіянами, і росіяни зайшли на територію України із території Сумської, з території Чернігівської, з території, звичайно, півночі Харківської області, то ця лінія фронту, яка була менш активна, стала більш активною. І українці просунулись серйозно по тій лінії фронту, яка не була активною, яка переважно характеризувалася артилерійськими обстрілами і роботою диверсійних груп. Зараз ми не маємо жодних, абсолютно жодних аргументів стосовно того, чому Україна не повинна цього робити. Ми скористалися, звичайно, можливістю, ми скористалися тим, що знайшли слабкі місця в російській обороні, і зараз працюємо по цим слабким місцям. І зрозуміло, що для росіян спокійного життя не буде. Вони матимуть таку ситуацію, поки або Україна не поставить прапори України над Москвою, або вони не знищать самі цей режим, який нищить їх на сьогоднішній день. Поки вони цього не усвідомлюють. Можливо, зараз стало трошки більше росіян, на кілька десятків тисяч, ті, які побачили українські сили в себе на території, які почали нарешті думати, тому що позбавилися свого телевізора і змушені були бігати десь без телевізора. Ну, з телевізорами, принаймні, цих біженців я не бачив в руках. Ну, от при цій ситуації можна говорити, що у них з'являтимуться ознаки і паростки здорового глузду. Можливо, цей здоровий глузд поширюватиметься далі. Ну, якщо він там зачепиться. Все, Україна проводить військову операцію в тому місці, де ця операція може бути успішною. Саме на цьому кордоні визначено нами, що це буде успішна операція. Звичайно, ми чекаємо з нетерпінням, що скаже Генеральний штаб України, і коли він, зрештою, дасть нам розуміння, який замисел цієї операції. А замисел ми почитаємо, чи це буде там Суджанський напрямок, чи це буде Курчатівський напрямок, Курський напрямок, чи це може буде Московський напрямок, який так само буде зведення Генштабу одним із напрямків нашої бойової роботи. Так як на сьогоднішній день ми бачимо Покровський, так як ми бачимо Костянтинівський напрямок, так як ми бачимо, і Куп'янський, інші напрямки. От буде ще й якийсь Курський або Московський.
Власне, події на Курщині – це беззаперечно новина номер один цього тижня, але продовжуємо відстежувати і події на лінії бойового зіткнення. Власне, противник використовує, за словами Інституту вивчення війни, принаймні так звану голкову тактику. Він атакує на дуже вузькій ділянці фронту, на Покровському напрямку безпосередньо, масою військ, не маючи змоги масштабно атакувати на інших ділянках фронту. Чи надає така тактика ворогу суттєвої переваги, на вашу думку?
Ну, як бачимо, він просувається в межах цієї тактики. Ми бачили, що вона була застосована просто з такою хрестоматійною версією, яку можна було спостерігати на картах, відповідно, на Deep State в Очеретиному, наприклад, коли вони зайшли вузьким, абсолютно вузьким горлишком цим, зайшли на максимальну відстань і після того намагалися розширити, і у них це вийшло, цей прорив. Точніше, місце цього удару, там прориву не було, але разом з тим глибина удару була достатньо глибокою, так? Тому, звичайно ж, ми розуміємо, що росіяни намагаються використати цю дуже виснажливу і дорогу для них тактику, але, звичайно ж, ну, ми розуміємо, вони вже давно не мислять в категоріях традиційної війни, що таке дорого, ну, традиційної для, звичайно, цивілізованого світу. В дусі Жукова, в дусі баби, що нарожають, вони працюють від початку цієї війни, не усвідомлюючи, що баби рожать не дуже хочуть зараз. І, відповідно, не розуміючи, ці трати, вони є незворотніми і вони можуть бути некомпенсованими в якийсь один прекрасний момент, або через усвідомлення, або через те, що у них закінчаться просто ці алкоголіки тунеядці, які готові йти на фронт і, зрештою, виберуть собі шанс на життя, а не квиток в один кінець. Тому так, ця тактика Голкова, як ви її називаєте, як називають деякі аналітики, вона показала ефективність в частині пірових перемог російських, і вони її використовують. І так, цей напрямок є зараз найскладнішим, найважчим, на яких українці обороняються стійко, але бачимо, що ворог просувається таки, хай дуже вкрай слабкими темпами, в день по кілька десятків, можливо, сотня метрів, але разом з тим це просування помітне.